Третє, нас стає більше. Це факт. Нас стає більше. Ми сьогодні і за маму, і за тата. Ми сьогодні і дружина, і подруга, і все. І, ну, ми все. І е, момент, з якого я почала про знецінення, він став дуже явним. Фонд «Маша» працює з психологічною травмою жінок, і ми бачимо, як жінки ламаються. Ламаються саме через те, що вони прожили це життя з е, абсолютно таким заповненими головним, е, головною впевненістю, що вони без чоловіка або е, без кохання нічого себе в житті не представляють. І нам доводиться цих жінок, які залишилися і без чоловіків, і без нічого, і без роботи, витягувати з таких станів, які несумісні з життя, життям. Це було підтвердженням мого правила і моєї теорії. Але не, не одразу. Влітку двадцять другого року я вже зрозуміла, що я себе повністю закинула. Я не знаю, як у вас, але мені було соромно робити навіть манікюр. Комусь знайоме це відчуття? Е, бо я тут стою така впевнена в собі, аж так. Да ні, звісно, і сивина відросла на три сантиметри, і но, нігті обгризла, і не хотілося нічого робити, і соромно було, і чувство провини в мене було, і те, що поїхала з дітьми було. Все це було, як і у всіх. І покинула свою квартиру в центрі міста, поїхала до Німеччини і мила унітази, тому що не було грошей, ми не взяли з собою нічого. Все це було. Але чомусь не миття унітазів мене збило з пантелику. А те, що я поглянула, що в мене манікюру нема. Я так його любила завжди. У мене може бути, не знаю, я можу в щось бути в якісь тряпки одягнена, але ж манікюр – це святе. Добре, не манікюр, зачіска. Хоча і я думала, да ні, ну, ну куди, який манікюр, ну все, забудь про це, війна. А потім включаю цю гниду Соловйова. Не включаю, а хтось мені прислав. Добрих же людей багато, всі ж мені шлють, як коли на мене лайно хтось, ну, люди піклуються про мене. І він, він, а я до того часу вже записала кілька своїх відомих відеозвернень до русні. Я думала, що, ну, я була наївна, я думала, що я докличуся до них, що в них всіх вимкнули інтернет, телебачення, залепили їм очі, і тут Маша Єфросиніна до них прийде і скаже, виходьте на вулицю, вони раз і вийдуть. Я кричала до них, всі пам'ятають, як я запльовувала слюнями камеру.
І він каже, показує це одне моє відео і каже: "Вот посмотрите, посмотрите, вот это ярая представительница нациков. Ведьма. Глаза дьявольские, язык черный, а неухоженная-то какая". Я подумала: нет, гондон. Я тебя посылать буду хорошо наманикюренным пальцем і красними губами. Пішла, зробила манікюр, зробила зачіску. І з тих пір, тільки коли хворію, дозволяю себе виглядати, ну, так, як ми всі, коли хворіємо.